Зустріч присвячена забезпеченню рівних прав та можливостей в регіоні. Зібралися представники громадських організацій, органів влади та місцевого самоврядування. Керівниця області Юлія Світлична підкреслила, що наразі навіть у селах багато жінок йдуть шляхом самореалізації на державній службі. Тоді як ще декілька років тому, коли прийняли законодавство щодо 30% присутності жінок у місцевих радах, було важко знайти кандидаток для участі у виборах.
Гендер – це не тільки про чоловіків і жінок. Гендер – це про можливості, про рівні можливості для усіх. І давайте з вами згадаємо декілька років тому. Ну, хто міг собі уявити, що у державних кабінетах, що у місцевих кабінетах місцевої представницької влади, що у депутатському корпусі буде стільки представниць, стільки депутаток, стільки управлінців жіночої статі.
Голова області зазначила, що гендерні питання актуальні не тільки для України, а й для всієї Європи. Урядова вповноважена з питань гендерної політики Катерина Левченко відзначила символічність проведення заходу саме на Харківщині, якою керує жінка.
Коли мова йде про цю політику, до її реалізації залучені всі міністерства. Міністерство внутрішніх справ має стратегію розвитку правоохоронної сфері, де є розділ «Гендерна рівність». Міністерство оборони, річна національна програма під егідою комісії Україна-НАТО і в минулому році, і в наступному має окремий розділ «Гендерна рівність». Міністерство оборони, Збройні сили, Генеральний штаб є виконавцями цієї програми.
Під час зустрічі обговорили державну політику забезпечення рівних прав і можливостей, роль влади на місцях. Також згадували гендерну політику в медіа. Олександра Сердюк, медіагрупа «Об'єктив».
Відповідальний.